Автоматизація звука С в словах і в реченнях. Давайте розглянемо предмети. Каструля, маслюки, ластівка. Де стоїть звук С? На початку слова, всередині чи наприкінці?
Звук С стоїть всередині слова.
Визнач, де стоїть звук С у наступних словах. Компас, клас, ананас.
Звук С стоїть наприкінці слова.
Прочитай слова.
Каструля, маслюки, ластівка, компас, клас, ананас.
Про які предмети ці загадки? Біля тіла вуха, а голови немає.
Це каструля.
Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує.
Це ластівка.
Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкурий.
Ананас.
Давайте вивчимо вірш. У Параски гарна праска, попрасує все Параска, сукні синії лялькам, а нові хустинки нам.
У Параски гарна праска. Попрасує все Параска. Сукні сині лялькам, а нові хустинки нам.
Давайте повторимо чистомовки. Ас, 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 ми купили ананас.
Ас, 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 я іду в другий клас.
Молодці!